На полігоні танковий батальйон проводить свої маневри. Командир каже, завдання треба відпрацювати до автоматизму.
Стріляв, зразу повинен змінити вогневу позицію, а інший його в цей час прикриває. І командується цим процесом командир взвода. Бо, як показали опит, не застосовується 10-15 танків, весь батальйон, а 3-4 танка ведуть вогонь і один одного прикриваючи, міняючи позицію.
Один із командирів піхоти з позивним «Агроном» на позиції вивів бійців, які нещодавно підписали контракт зі Збройними силами. Розповідає, навчання вкрай необхідні, адже підрозділи бригади значно оновилися необстріляними бійцями.
На троєчку. А так, ну, далі буде все добре.
Крім того, на вишколі відпрацьовують ті ситуації, з якими стикалися під час останньої ротації на схід.
Є певні прорахунки, недоліки, які ми зобов'язані поправити під час відновлення боєздатності, відповідно проведення навчань, вишколу на тактичних полях та полігонах бригади.
Бойове злагодження трьох батальйонів гірських піхотинців проводитимуть щонайменше тиждень. Потому на полігоні тренуватимуться інші підрозділи бригади. Світлана Максимова, Микола Томаш, Закарпатська область, 5 канал.